Родом я з Хмельниччини, хоча останні роки е, жив е, в Ірпені, якраз після навчання. Е, сам з сім'ї військового. У мене, в принципі, і батько, і дід, і прадід, всі військові, тому мої дитячі мрії було стати військовим. Але, е, на жаль, е, моя дитяча мрія в свій момент не здійснилася, тому що я через е, стан свого здоров'я не мав змоги поступити у військовий вуз. Е, тому я розпочав своє цивільне життя, е, поступив на навчання до Національного університету Державної податкової служби України у місті Ірпінь. Шість років я пропрацював в великій компанії, яка пов'язана з будівельною сферою. Там пройшов шлях від аудитора до начальника контрольно-ревізійного відділу. Три з половиною роки я очолював цей відділ. Став бізнес-аналітиком. Також я е, перейшов в інші е, компанії. Певний час я працював паралельно в двох компаніях доволі великих. І е, потім останньої моєї компанії, в яку я влаштувався, це стала найбільша приватна компанія в Україні. Я не міг в такій ситуації залишатись осторонь, е, незважаючи на свої сімейні обставини, які мене, можливо, змушували б стриматись від таких кроків, але бажання бути корисни, корисним країні в цей складний час, якось воно все-таки переважало. Багато все ж таки мешканців, ну, у нас великий будинок, шістнадцятиповерхівка, залишились на місці, серед них було, були діти і жінки, тому е, е, ми облаштували два бомбосховища, ми набирали е, в мішки пісок, закладали там вікна, які були, ми стягували піддони, пінопласт, якось утеплювались, е, робили запаси води і їжі, комунікували з підрозділами е, територіальної оборони Ірпінської, е, займалися постачанням харчів для них і там інших необхідних речей. Бої вже було чутно уже в межах Ірпеня з часом. І ну, мости до Ірпеня всі в певний момент вже були підірвані. І я почав думати над варіантом якось, щоб евакуюватись і самому, і евакуювати дружину, і інших людей, які залишалися в Київ. Єдиним, який до останнього моменту не був підірваним мостом, це був залізничний міст. І третього березня Було оголошено про евакуаційний потяг, на який я, власне, відвів свою дружину. Вона поїхала в Київ, там у неї якраз жила сестра. На наступний день потяг, такий самий, який їхав, попав під, під, під обстріл, перетнувши якраз міст уже на, на тому березі, на якому і, ну, на березі зі сторони Києва. четвертого числа березня, коли вже я чув, що бої йдуть, вже стрілецькі бої на сусідніх вулицях, я обійшов свій під'їзд. На, ну, на той час залишалося вісімнадцять квартир будинку. Е- і е- сказав, що е- завтра вранці я буду виходити і набагато взяти якомога більше людей. Тому що інших можливостей, можливо, вже й не буде. Вже не було ні електрики, ні водопостачання, і е, ситуація погіршувалась. Пролітав е, російський літак на, на, прямо над нашим будинком, на низькій висоті. Е, ми всі кинулися в, в розсип. сьомого числа е, поїхали з жінкою е, на Лук'янівку, е, зробили УЗІ. Я дізнався, що в мене буде син. Перший близький приліт е, в, в двір будинку, це трапилось третього березня, прилетіла ракета «Граду», е, побила автівки, які були на парковці, знесла будівельний забор, який там, яким була огороджена сусідня територія. Ракета прилетіла ну, в метрах двадцяти від місця входу в бомбосховище, яке ми облаштували. Моє хобі – це, одне із хобі – це гітара і спів. Е, в шість років я проходив дитячу школу мистецтв, там, де, ну, в принципі, доріс до рівня солісту хору і соліста ансамблів. Сидячи там на відпочинку, буквально ну, за хвилин п'ятнадцять у мене просто нахлинула ідея створити пісню про наш батальйон. Це ті, хто здійнявся за покликом серця, це ті, хто рішуче взяли зброю до рук. На фронті додали вони більше перцю, і танки русні перетворюють у брухт. На фронті додали вони більше перцю, вони двісті шостий, і в них спільна ціль.